Привіт, друзі! Сьогодні в нас четверта завершальна практика з міні-циклу «Дерево життя». Спонтанні танці та йога. Ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб якомога більше людей змогли ознайомитись з цими практиками. А ми починаємо. І перше, з чого ми почнемо, це танці. В нас буде такі два розминальні танці. Далі буде таке маленьке налаштування за допомогою йоги. І потім танець-медитація «Дерево життя». І після цього танцю медитації, це за бажанням, якщо ви захочете, я пропоную намалювати оце саме дерево, яке ми будемо танцювати. Пропоную зробити малюнок. Бажано одразу після практики. Ну, якщо у вас є натхнення, бажання, ви можете намалювати цей малюнок. Чи для себе, чи можете якось прислати мені особисто, чи в групу викласти. Це вже на ваш вибір, на ваше бажання. Добре? Наповнюємось рухом. Будемо наповнюватися рухом, починаючи з голови. От як ми з вами робили танець семи центрів, коли у нас була ведуча голова, потім плечі, потім руки. Зараз майже те саме, але ми поступово, як чаша, наповнюємось рухом. Тобто спочатку наповнюється голова, потім голова вже наповнена, додаємо плечі, потім руки. І ось так поступово-поступово рух заповнюватиме усе тіло. І ми починаємо з голови. Ми прямуємо за імпульсом, рухаємось у своєму ритмі, можемо задіювати простір. Додаємо плечі. Голова вже наповнена рухом, додаємо плечі. Голова й плечі. Кожного разу руху стає все більше. Руки додаємо. Голова, плечі, руки.
Зараз вранці гарно відчути імпульс у тілі, що воно хоче, може потягнутися, може якось покрутитися, потрястись. Все, що ви відчуваєте. Додаємо грудну клітину. Голова, плечі, руки, грудна клітина. І увесь тулуб до талії вже наповнений рухом. Додаємо стегна, голова, плечі, руки, тулуб, стегна. Вже майже повністю ми наповнені рухом. Можна задіювати усі рівні простору, нижній, середній, верхній. І додаємо ноги. Усе тіло наповнено рухом. Кожний суглоб, кожна частина. Дайте максимальний рух усім частинам.
Може, комусь захочеться пострибати, потопати. Це все добре. І деякий час ми рухаємось так. Рух усе тіло наповнює. На усіх рівнях. Нижній, середній, верхній. І поступово ми завершуємо, відчуваючи тіло. Не одразу, не різко. Поступово завершуємо, дихаємо. Дуже добре. І далі, можна не виходячи з цього ритму повністю, ми продовжуємо танець витягування. Кожен рух – це витягування. Дуже приємне. Також усі напрямки, усі рівні. Але починаємо з верхнього. Витягуємо себе угору, максимально угору. Ось відчуйте напрямки, у яких ви хочете, відчуваєте, як витягнутися угору, у діагональ угору. І потім поступово спускаємось на середній та нижній рівень. Кожен рух – це витягування.
Хто хоче, тот залишається угорі, але бажано розтягнутися в усіх напрямках. Також усі частини, руки, ноги, спина, бокова поверхня. Дайте витягування. Поступово завершуємо. Робимо вдих та видих. Ще раз. Вдих. Зараз ми зробимо тільки одну асану сьогодні. Це поза дерева. І перед нею ми кілька циклів дихання зробимо. Намасте. І повне дихання. На 4 вдих. Рахуємо як удари серця. 4 вдих, 4 видих. І ми робимо декілька, десь 5-7 таких циклів. Можна заплющити очі.
І з наступним вдихом ми піднімаємо руки угору, підтягуємо колінні чашечки, стегна, таз в нейтральному положенні, плечі опускаємо від вух униз, маківка тягнеться угору. І одна долонь тисне на іншу долонь. Відчуваємо, як від п'яток ми вростаємо у землю і від маківки ростемо угору. І зараз ми це робимо на вдисі. Затримка на вдисі, не перекриваючи голосову щілину. Ми знаходимося у цьому положенні, зберігає оце відчуття витягування, одночасного витягування униз і угору. І з вдихом опускаємо долоні, з видихом робимо кілька вдихів та видихів, щоб відновити дихання. І з черговим вдихом знову руки догори. На вдисі фіксуємо положення, ноги, стегна, плечі, маківка. І витягування у двох напрямках. Долоні тиснуть одне на одне. З плавним видихом опускаємо долоні. Вдих, видих. Якщо не вистачає дихання стояти на вдисі, можна стояти на вільному диханні. Найважливіше тут не перенапружуватись, не робити зайве навантаження. І третій раз на вдисі піднімаємо долоні, фіксуємо положення і додаємо ще розкачування, витягування в обидві напрямки, від п'яток униз, від маківки угору. Та наше дерево розкачується на вітру, зберігаючи свій зріст від коріння униз та від маківки угору.
Тобто такі коливання, такі рухи, вони не заважають дереву зростати, пропускати через себе енергію. Тут ми утримуємо у своїй увазі вже три речі. Це зріст від п'яток униз, зріст від маківки угору та розкачування. І ми знову з видохом опускаємо долоні, відновлюємо дихання. І зараз ми ще раз зробимо цю позу і з неї вже підемо у танець. Стаємо у позу дерева. І зараз у нас таке живе дерево, яке може рухатися, зберігаючи це витягування. Відчуйте, як від коріння дерева йде енергія, йдуть соки з землі. Ця енергія проходить через увесь тулуб і дає імпульс для руху. І крона дерева починає рости, з'являються нові листя, нові гілки, нові плоди та квіти. І ось ми вже рухами проявляємо цей зріст. Верхня частина проявляє зріст угору, та ноги продовжують набирати сили від землі та пропускати їх, вести їх через тулуб угору. Тримаємо цей образ, продовжуємо наш танець. Відчуйте міцний зв'язок із землею і зріст угору, прагнення у небо.
Використовуємо усі рівні простору, тримаючи цей образ. Поступово завершуємо і залишаємось у позі вже свого унікального дерева. Танець повинен прийти у якусь фінальну позу, в якій ви залишитесь деякий час. Можна заплющити очі та прислухатись до своїх відчуттів. Відчуйте, що це дерево – це ваші якісь цілі, ваші проекти, які зараз мають енергію та зростають. І у вас є величезний ресурс до їх реалізації. Зробіть кілька вдихів та видихів глибоких, ще більш посиливши наповнення цією енергією. І зараз лягаємо на підлогу, щоб цей досвід якось розподілити по тілу.
Лягаємо.